Ісус являється нам як світло. Тому і свічки, які ми сьогодні освятили, або свічки, з якими ми сьогодні війшли, вони в це свято Стрітення Господнього, коли малого Ісуса перший раз приносять в Єрусалимський храм, ми входимо в храм зі свічками. Як Ісус війшов в Єрусалимський храм, який символізує народ ізраїльський, який чекає на це світло. Нам теж тепер близький цей образ світла. Нещодавно збільшили нам на Закарпатті світло. Ми знаємо, що таке чекати світло. Ми тепер інакше знаємо, що таке чекати світло. Останній час, коли ніч, вечір зменшується, день росте, коли немає світла, набагато більше видно дому. Навіть пізніше можна вийти на прогулянку, на пробіжку, хто бігає. Вчора, коли ми були в Шимборні, зібрались там всі богопосвячені особи, тому що сьогодні це день теж богопосвячених осіб. Там промовляв до нас отець Михайло, єзуїт, і він згадав про сонце, сонце, без якого немає життя, що ми звикли з тим, що сонце є. Не було такої миті, відколи ця земля існує, що сонця не було. Але був би один день, коли би сонця не було, ми би всі з вами замерзли. Такого, якби зникло взагалі з всесвіту сонце, ми би всі померли з вами. Світло – це життя, немає життя без світла. І тому, з однієї сторони, світло – це символ Ісуса, який війшов в цей світ. Символ, тому що без світла, без сонця немає життя. А з другої сторони, Він є світлом. Ну, Він є світлом, Він дає життя. Ми всі теж можемо в собі називати цей стан світла. Світла. Бог, коли в нас присутній, все набирає якесь світло. Життя є в нас, коли ми Бога, Ісуса впускаємо. А коли Його немає, наприклад, чим більше страху, тим більше темряви, тим менше світла, тим менше надії.
на те, що щось доброго нас може чекати. Це внутрішній стан. Це внутрішній стан, в якому ми з вами знаходимось. І сьогодні, коли чуємо, що Ісуса принесли, там є старець Симеон, який чекає на явлення цього світу. І коли він зустрічає Ісуса, в нього є дар, він бачить в цій дитині малій того, який принесе світло не тільки для Ізраїля, але принесе світло для, тут ми чуємо, для поган, але це значить для всього світу. Світло на просвіту поганам, тобто світло на просвіту не тільки ізраїльському народові, вибраному народові, але через цей ізраїльський народ для цілого світу. Тому світло Ісуса Христа, воно, можемо назвати таким розумним словом, вселенське. Ви знаєте, а якщо не знаєте, то це тепер теж нагода, чому ми називаємо католицькою церквою, чому ми називаємось католицькою церквою. Католицька церква – це грецьке слово, яке означає Вселенська церква. Вселенська церква, тому що вона має послання, Ісус посилає нас, як тих, які прийняли Його світло, ідіть увесь в світ і проповідуйте добру новину. Ми не тільки тримаємо для себе світло, ми є покликані до того, щоб нести світло у світ, щоб весь світ засвітився, загорівся життям Божим. Спочатку, звісно, що ми приймаємо самі це світло, а потім це світло починає через нас світити. Властиво, на цьому полягає і Богу посвяченість. Ми всі є покликані до того, щоб були Богу посвяченими. Що значить бути Богу посвяченим? Це має дві сторони. З однієї сторони, Богу посвячена людина – це та, яка приймає Боже світло. Я приймаю Боже світло. Яке світло? Світло любові. Я даю Богові любити мене. Я відкритий, створений для того, щоб світло любові мене наповнило. По суті своїй, ми маємо з вами тут творити простір любові.
Любити один одного зрілою, вимогливою любов'ю. Ми маємо зростати, що значить бути зрілими в любові, вимагати один від одного, допомагати один одному, допомагати рости, зцілюватись і так далі. Ми з вами тут мали би створювати простір, де ми зростаємо в любові, приймаємо любов і обдаруємо один одного любов'ю. А потім від нас це світло любові мало би розповсюджуватися, йти далі. Світло правди. Істина – це як правда. Правда про те, що Бог тебе любить, Бог тебе створив з любові, в тебе безсмертна душа. Ти впав і згрішив, але Він дав нам Ісуса як світло. Ісуса як того, який визволяє тебе з твого гріха, з твоєї темряви. Ісуса, який відкриває Божу любов. Ісуса, який створив церкву, дав священників, таїнства, служителів, щоби через ці таїнства тебе зцілювати, щоби навчати тебе, щоби продовжувати це світло істини, світло правди. Тобто ми без правди, без істини загублені, розгублені. Як пробачати, як любити ворога, що робити в такій ситуації, як нам жити? Тобто це світло правди, світло істини, яке Христос явив, яке є тут посеред нас, світло добра. Бо ми не тільки приймаємо, ми з вами зростаємо і далі, і далі ми з вами маємо зростати як спільнота, яка приймає і творить щораз більше добра в цьому світі, щораз більше, коли людина росте в благодаті, вона чим далі, тим більше задумується, що я доброго ще можу зробити в цьому світі, що ще доброго ми можемо зробити, як ще ми можемо допомогти, кому ще ми можемо допомогти, які в нас проблеми і труднощі в нашій спільноті, які проблеми і труднощі в дієцезії, як ми можемо допомогти тим чи там тим людям, не тільки на собі зосереджуємось. Коли людина, як коли християнин, коли людина зріла, вона починає думати про те, кому і як я ще можу допомогти. Незріла людина, дитяча людина, поки вона в такому віці, вона тягне лише на себе. Зрілість полягає в тому, що ми готові дарувати, тобто творити добро, яке самі досвідчували. Таке світло ми з вами тут приймаємо. Такий простір ми з вами тут творимо. Такий простір ми продовжуємо творити, коли виходимо звідси, на місці праці, в сім'ї, в стосунках. Такий простір є простором світлу.
І коли ми з вами приймаємо це світло Христове, світло любові, світло правди, світло доброти, є природнім віддавати, є природнім дарувати себе, як наслідок того, що я приймаю світло Боже, є тим, що я іду по життю і стаю світлом для інших. Світлом любові, світлом правди, світлом добра. Коли людина досвідчує це світло в своєму житті, в неї є це світло, що я не можу його затримати для себе. Я хочу подарувати себе іншому. Вам це знайоме, напевно, відчуття, бо це Бог вкладає в нас це прагнення, це прагнення Бога донести це світло до кожної людини. Я пам'ятаю, коли почались в моєму житті такі зміни, що я починав приймати світло Ісуса Христа, я прийшов в цей храм, я почав приходити регулярно на літургію, я почав сповідатися, причащатися, я почав приймати це світло істини, я почав досвідчувати то визволення, яке приходить через тайну сповіді, ту силу, яка в мене приходить через розуміння, хто я, для чого я. Мене відразу народилось оце бажання, цим потрібно поділитися з тими всіма, які ще в темряві. Декотрі з тут присутніх пам'ятають цей час, через що ми проходили. Я і мої близькі, друзі, я пам'ятаю, тоді настільки загорівся, що я всіх тягнув у храм, всіх своїх друзів. Не всі витримали цього. Я не знаю, які потім історії були у цих людей. Багато хто залишився, витримав. Не всі витримали світла. В кожного свій час. Але я пам'ятаю цей досвід, який властиво і мене потім в монастир е- впровадив, це бажання е- зростати в цьому світлі і дарувати себе. Це бажання говорить про те, що ми прийняли в своє життя світло Христове, що воно в нас є. Це бажання ділитися з іншими. На цьому полягає вселенськість церкви, що ми не затримуємо для себе світло. Звісно, що є одна з проблем, які десь в історії повторювалися, коли церкву використовували, церква давала себе використати на служіння певних імперіалістичних рухів.
Коли не світлом свідоцтва людей притягували, але змушували теж ставати християнами. Не про таку, не про таке світло Ісус говорить. Ісус говорить про таке світло, яке притягує людей як магніт, як людей, яким холодно, яким самотньо, вони хочуть бути в цьому світлі, в цьому просторі. Про таке світло Ісус говорить Вселенської церкви. Не про світло гордині, що ми католики правильні, чи ми християни правильні, а всі інші неправильні. Не про таке світло Христос говорить. Ми, християни, постійно ще тільки дозріваємо, дозріваємо десь до того, що, що, що реально Христос приніс нам. Яке світло Він приніс? Яке світло, яке має в собі величезну силу і водночас покору. Христос входить у світ як дитина, якого можна відкинути. Христос приходить у світ як той, якого хочуть загасити. Коли його вбивають, його хочуть затримати. Але це світло неможливо було затримати Христове. Але водночас, дивіться, приходить в слабкості, в силі і в слабкості. В силі світла і в слабкості, яке можна задути. Але властиво ми маємо то джерело світла, світла Христового, яке вже неможливо згасити. І люди, коли приходять сюди, вони запалюються. Ми один від одного розпалюємось, коли на Євхаристії, коли молимось, коли йдемо до святої сповіді, особливо кожен раз, коли ми чинимо смертельний гріх, коли наше життя божественне темрявою гріха згасає, ми кожний раз в тайній сповіді наново отримуємо це світло. Цей доступ до світла Христового даний нам. І ми не можемо його тримати для себе, бо природа світла така, що воно розповсюджується, ним хочеться ділитися. Десь там, якщо дивитися на теорію Дарвіна, ми з, з, з мавп стали людьми теж дякуючи світлу, що ми навчилися здобувати світло. Е, мавпа не вміє світло, е, вогонь розпалювати, може вже вміє запалити світло, яке ми там включатель його можна навчити запалювати. Але він не вміє розпалити світло. Властиво, якість людини зрілої полягає в тому, що вона вміє це світло здобути, тобто відкритись на Христа і цього Христа передавати. І так ми є спільнотою місійною. Ми є покликані, брати і сестри, до того, щоб це світло виносити звідси.
І щоб це світло війшло в темряву всюди, але світло наповнене силою і покорою, силою і смиренням. Це світло, яке має велику силу і смирення, тому що це світло пропонує себе. Хочеш запалитись, хочеш отримати світло любові, світло істини, стати частиною світла добра, божественного, запрошую тебе долучити до учнів Ісуса, до спільноти Ісуса. Богу посвяченість – це йти в цей світ, починаючи від Мукачева, від кожного будинку, від сусіда, від родичів, пропонувати це світло через все Закарпаття, ну і так далі. Про це йдеться в цьому, щоб світло донеслося до всіх, які ще сидять в темряві і тіні смертній. Ми дякуємо Господу сьогодні за це світло, яке отримали, і просимо Його, щоб воно через нас просвічувало тих, які ще на Нього чекають.